Го Бог наш сна нині і присни, во віки віков. О, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, і на ні і приснує, віки віков. Амінь. Пресвятая тройця, помилуй нас, Господи, числі наша. Одику про себе закони наша, святи, посвятий, сланимощі наша, імене мене Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Цию, Існу, і Святому Духу, і на ній і пресної віки вікова. Амінь. Отче наш і живі Сина небесі, да святи Сині Твоє, да прийде царство Твоє, да буде доля Твоя, як на небесі, на землі. Насушний даж нам внести, остави нам доли наша, як уже йому оставляємо духником нашим і не веди нас, войск но не відбави нас від духа Бога. Царство Сиди, слава Царі, Сине Святого Духа нині присни у віки віков. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Слава Господи, Сави, Долку, і Сину і святому Духу, Духові, мені присною віти вікова. Прийди Прийдіть, поклоніться, цареві нашому Богу, прийді де поклоніться Христу, царі нашому Богу. прийдіть, поклоніться і припадимо по самого Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Благослови душе моє, Господа, Господи Боже мій, возлучився ісе сілом. Войспойдані волі, то облекси, си, одія, зі світом, і куризую, просребу як у небо, яку кожу покриває превис привиспріння своя. палає облаки на восхождені своє ходяне крилю вітриню, творя ангела своє вік і слово своє, пламінь огненний. освама землі твердіям, не преклониться во вік вікам, безний як кори задіян і на нагорос стануть води, о запріщенні твоє покинуть, ласаром у твої боїться. Восході, гори, поля во місто, є жіоснували сим. Приділ пожил положили сіожини прийдуть, не ж обритеся покрити землю, посилай з тощих у небрі, прозьйор прийдуть води, напайся звіри сильно ждуть, онагружду он свою, на тих птиці небесне, привітають, осерий кам'яна й глас, напай город провез, приніс своїх, од плоділ твоїх насититься землям, им траву з котом і не злак службу чоловіком. Ізвести кліп о землі, і віно веселе серце чоловіка, умастити лице ілим, кліп серце чоловіка укрепить, наслітиться древа, вогнеке дереванський їм, іже сидить там ті се вознізят, і роділи жилище пред влицею, ім'я, горе високе, камінь прибіжче зайцем, сотворили силу, времена сонце, позна запад свой, положили світьму, і бой с нож, не вже придусі, зірду бравну їм, з ким трикаючи, схватити, заскатого з собі, я, сонце, і собравшися, вложив свої лягут, і зає чоловік на діло своє, і наделаний не вечора. І як залучиться діла Твої, Господи, вся премудрості, і сотворилися і спонси землі, твари Твої я, море великої пространної та могашні ще слав, животне мали великими, там, у гадажі, ніщі, Животна, і малі, і там у кораблі приплавають. Змій се осуздали с ругати, сейму, всяку тві чай до пішов благом'ям. Дальше тобі соберуть, отрежу тобі руку, сящи, спонси, благостим. Отри, що же тебе лице возьметь, святомиш ж і щеднуть і опесу возратяться. Послаши духа твоєго і сождуться, і обновиш лице землі. Буде слава Господня во віки. Бо заселиться, Господь у ділях своїх, призирає на землю і творяє, і утрастися, прикасайся, орендимеся. Господь Господи, в животі моїм поїбом, моїм до дежи єсть, да осладиться йому бесіда моя, аж уселюйся у Господі. Дай ще знурішне це у землі, як уже не бати, благослови душа моя, Господа, сонце позна запад, свой положили світ моїй бойс ноч. Як у золочисті діла Твоя, Господи, вся премудрості сотворили Си. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і на ній присно, і у віки віков. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже. Zo. Господи помилуй. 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 Господи помилуй помолимся. Господи, помилуй. В Граді сеємо святі обителі сей всяком Граді, страні віри, живущих на Господу, помолимся. Господи, помилуй. О розтворенні воздухові зобили і плодов земних, і времені мирне, Господу, помолимся. Господи, помилуй ведущих, путешествующих, недугающих, страждущих, пленных, и о спасении Господа, помолимся. Господи, помилуй. Сбавите сына от всякой скорби, гнева и нужды, Господи, помилуй. Господи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Господи, помилуй. І славну, і нашу, святими, себе, і древі, Богу, Господи, святой, пречистый, преблагословенный, славный, владычицу нашу, Богородицу и преснадью со всеми святыми, помиравши сами себе и друг друга, и наш, кое с предадим. Давайте, Господи. Давайте, Господи, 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 Духа мені приясне, віки віков. Амінь. Господи, возлах Тебі, услышим. Услышим я. Господи. Господи, возлах Тебі, услышня. Поди хранені устом моїм, і двері рождені в устах моїх, не уклони серце моєго, славеса, лукавстві я, не вшивати вини грісіх, со чоловіки, ділищем беззаконіє, і не сочтуся, со ізбраними їх, м'я праведник милостію, і обличить м'я, єлей же грішного, да не намастить глави моє, я. якої ще й молитва моя, в облаговолені їх. Пожерти виша, камени суді їх, услышаться глаголи мої, яково з могоша, як тоща землі, просідися на землі, розточищася кості їх при аді. яко як ко тобі, Господи, Господи, очі мої, натя оповахне отими душу мою, сохрани м'яці, юже з оставиши ми і от соблазн ділающих щоб Падут во режу свою грішниці, єдин єзь, аз, єсть де же прийду, гласомім кого Господу возвах, гласомім Господу помолився, пролію пред Ним моленє моє, печаль мою пред Ним возвіщу, внехай щезати от мене, Духу моєму, і ти познав ісистизі моя, На пути сем по немужих вождах, скриша сітні. Смотря одесную і возглядах, і небі знає й мене, погибе бігство від мене, і ність взиває й душу мою, возвах ко Господи Господирі, ти си моє, часть моя, іси на землі живих, вонь ми моленью моєму, яко смирихся сіло, і збави від гонящих м'я, як крепишася паче мене. Ізведи із темниці душу мою, і сповідатися імені Твоєму, мене ждуть праведниці донде же воздаси мені, і злубини возваху тобі, Господи, Господи, слиши глас мой, да будуть уші твої в гласу моленія моєго. А ще беззаконний назреши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе, очищений єсть. Мирним строєним удобряєм служити всім, феодоте преблажене, преподобно брам лиси, і страдальчиським просичаться вінцем, со пострадавшими со тобою, липуєши на небесі, со ними же моли спастися. Не. Терпіть, Господи, потерпи душа во слово Твоє, упова душа мого, ягана, Господа, возложився Господе, я коже священен сосуд, і повинується словесем Його богоблажене, роздаєси Бога, одному, чи мудре, нищим нижчим волосу, не крадого. Учений разумно і чудно себе притворяє, Остраже, утрі до ночі, Остраже, до поває ти зрайна Господа, це ріка спасаний, Це істочник жив, Святий кочек показався гадів. Їм же придіти усадло, почерпимо ні болячій ціла ния і радості же воспо молитвами святих не Христових. Я го, го, господа, милосімне не одне озбавление, і той з батьра осібе закониє, згораю просвіщає три Солнечного божества, темноту переткнутиму, і я вестися світле, звізде, церкви божественного утверждення, присну світовий, я ще світим учениця. Тим же світозарної ваше совершаєм торжество, поклоняючися моще і перстерісні. Хвалити, Господа, всі язиці, похваліте його, всі люди, ви Дігонісія, Павла Андрея, Венедима, дима, доблі Адаманте, Сі твердо страдавши я, і вся зміна коварства поправши я, і дьму я ідольською благодатию, утвердися, милостю на нас, істина Сходня пребиває Твою кров ми скуписти царствія блаженої, Боже, недвижимоє, не ще достиго, ститиха, всяко тревоне подемше лютих, разу мужицьким богоблаженої, тим облажаєтеся, і всім прославляєтеся, мовляще сяла, обрізте нам милость день. Цвоє сину і Святому Духу, і нані пресної во віки віков. Придіти вірних собрані, кому тайно научившися учеником Христових, непрестанної під різцем, і як апостол на Єлеонській горі. Новиний Господь в огласі трубний да, збавить коліна, чоловіческая особла згордало, і просвітить душина. Будро прости світа тиха, і святая слава. всім Милость твоя, Господи, поженет вся дні живота моє. Господь, посыт меня ничто же меня лишит на месте злачни там, усилим я. Милость твоя, Господи, поженет вся дні живота моє. Господи, увечер, сай, без ріка сохранитися нам, благословеніся, Господи, Боже, Отець наш і хвальний, і ім'я Твоє Твої віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, я Божа упомнаття. Благословеніся, Господи, навчи нас у управленім Твоїм, благословеніся, влади порозуміння, суходанням Твої. Господин, все святої, просити нас отрудами твоїми, Господи, милость твоя во вілому твою не хрести, тобі подобає коло, тобі подобає піднія, тобі слава подобає до Свої Сими Святому Духу, да їй присвоїмо велики вікова.

Життя нашої, мирі, покоїнні, скончаті, Господа, просим связки Господи, живота нашого, безболізнене, непостидний, мирний добротві на страшнім судачі Христові, просим. Тебі, Господи, причисти при славною славну владиця нашу, Богородицю і Марію, со всіми святими помінувши самі себе і друг друга вежливо наш Христобов предаду. Благ чоловіко любець, Бог і Тебі славу, осилаємо, Цю Мосу и на святому духу, нині присниво віки, віков. Амінь. Ваша всім. і преклоните. Держава царство і Твої благословена і препрославлено Отцеси, не святого Духа, нині присниво віки Амінь. Зрящим Божественом Твоїм учеником, ко конесно, і сіл єси одесної уроди. Ще не я послуго, за це восклишіте руками, воскликніте полосом радо, оплутилися єси за незрачно, Ісусе, Бость, і кресті смерть безсмертною волею претерпіл, Єси. І три дневин Воскрес із мертвих, одних чотири десятих вознесяєси, от тому дуже перший Єсошен, єси, умирив, земна я і всіх приведу. Ціх, якове тя взимає, маго, Господи, мудрий апостол, радаючи світований, я ісполнений, опіях, сосла, зами, не остави це, кілька замила, сердиво, злюбил єси, но после на ния, обіщав, єси, щедре, брех. Чающаго души на славу Цу і Сину і Святому Духу, і на ні пресної во віки вікум. Господи, що Тися, Отону дуже не розлучився, Єси, Войс,

помилуй нас, Святий Борис, Святий кріп після тебе безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріп піси безсмертний, помилуй нас, на ній пресної во віки вікова, мій. Присяти, Тройце, помилуй нас, Господи, очисти, віки наша, волика про себе, закони наша, святий присвіти, що не може наша, імені мене твої Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй слайд Свіса, і святому ні пресної во віки віковами, наші жисі на небесі, де да святи Ценя Твоє, де прийде царство Твоє, да буде Творя Твоя, як на небесі, на землі, і наш насушний даж нам без остави нам були наша, як уже ми оставляємо дужником нашим, і не веди нас свої слушеніє, но не нас нас опокового. Сарство сілеслава, це і сина, свято духа, нині приясни, во віки віку. Мовченице твої, Господи, пострадали а, свої, він це прияше, по тебе, молочного, і моче вогні по Свобою, мовчи тебе не злочиша. Зокрушини, можливо, я не зноси і хворотвець, спаси душа наша. Слава Отцу Ісину і Святому Духу, і на нині є прирісну, і во віки віковами. Вознеся, єси во славі Христа, Боже наш Раб. Святого Духа, і всющем, і Бочого славені, яко ти все і злави в тенах. Помили нас, Боже, коли милості, Твоя молим, Тис, служиш і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй.

милости затворечена милостин зуси православний християни Господи помилуй Господи помилуй Господи помил Гости чоловіковість Бог єси тобі і славу восила йому цю сину і святому духу нині і присниво віки віком Чесніший у Херую, міславнішою, безхранені сирафи, без істинний я вас, слова, рошує суші, городи, величає. Слава тобі, Христе, Боже, повані наше, слава тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і на ніпрес Твоєму і кріпова мінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вознесися от нас на небо і Одесної святий Бога і Отца, спасення нашого, ради Христа, істинний Бог наш молитва, причисти своєї матері, з тих славних і сихвальних апостол, Боже на священно, вичника та одари всіх святих. Помилити, спасет нас, і ко благ, чоловіку, любець.